Всім привіт, дорогоцінні, і давайте поговоримо про Новий та Старий Завіт. Багато хто каже, що є різниця між Новим та Старим Завітом, що вони дуже суперечать один одному. Але це означає, що син суперечить батькові. І чи може таке, щоб Ісус суперечив батькові? Звичайно ж, ні. Він сказав: я прийшов виконати не свою волю, а волю Отця. Питання, на чому стоїть Старий Завіт? І які найбільші заповіді в ньому? Полюбити Бога і любити ближнього, так? Приходить Ісус Христос і дає Новий Завіт. І які ж найбільші заповіді в Новому Завіті? Возлюби Бога і полюбити ближнього. Тобто ми бачимо, що і в Старому Завіті, і в Новому все стоїть на двох найголовніших заповідях. І від цього можна говорити вже спокійно, що тут немає ніяких протиріч. Ісус каже: я прийшов не порушити завіт, я прийшов виконати його. І апостоли про це пишуть: ми вірою не руйнуємо, а навпаки утверджуємо завіт.